Я хочу запросити пана Тараса Вітика, який є директором адміністративно-технічного управління міста Львова. Будь ласка.
У нас відбуваються загальноміські наради з присутністю міського голови, де так само в тому числі і обговорюється наша робота, так, це є індустрія реклами, індустрія вивісок, тобто і ця тематика дуже активно піднімається. Чому? Тому що місто зараз змінюється, набуваючи європейський досвід, і ви знаєте інформацію, яка є загальнодоступною, що Львів є успішним містом, місто, яке приваблює інвесторів, і є певна політика, стратегія міста, як розвиватись і куди рухатись.
Сьогодні говоримо про вивіски, підприємців, яким вони необхідні, тих, хто виготовляє та обслуговує вивіски, і міську раду, яка піклується про благоустрій нашого життя.
Кожному місту треба упорядкувати і знайти правильні механізми, як це здійснити, оскільки тут зачіпаються бізнес-інтереси компаній, які отримують певний дохід, так, з рекламоносіїв. З другої сторони, місто отримує наповнення бюджету, з третьої сторони ми маємо громадськість, про яку зараз, я перепрошую, Олександр, озвучував як частину теоретичного органу, який би мав давати свої рекомендації, це дуже правильна позиція.
Олександр.
Питання, як би воно мало бути в організаційній структурі, тут можна дискутувати. Ну, бо в мене є теж своє бачення щодо такого органу управління чи органу дорадчого. Тобто тут треба правильно розібрати. Стратегія полягає в чому? Тобто упорядкувати, воно має не мати суб'єктивної думки, воно має мати об'єктивну думку, так, стратегія, і вона має правильно і якісно контролюватись. Так, це є три складових, яких ми хочемо дотриматись, дотримуємося і вкладаємо в цю стратегію. Є присутні місто Луцьк, так я розумію. Ще хтось з міст таких?
Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ є, Житомир є, Київ є, так?
Дніпропетровськ.
Чернігів.
Полтава є, тобто, в принципі, всі, так.
В начале беседы, к сожалению, вас не было, говорили о том, что місто Львів есть таким, скажем, ну, фаворитом Который, ну, все положительные изменения, да, и місто Львів является лидером в этом. И вот хотелось бы призвать к тому, чтобы мы на примере сотрудничества с вами начали со Львова и показали всем остальным городам Украины, там и Киеву, и всем-всем-всем, как это может работать, ну, на примере. Ну, это просто, скажем, пожелание.
Пане Олександр, дуже добре побажання, але є таке ще доповнення до цього побажання, якого ми завжди дотримуємося. Львів – це не Київ, Київ не Одеса, Одеса не Дніпропетровськ. Кожне місто унікальне, кожен має свою сформовану історію і, в принципі, важливо знати цю історію і розуміти, як її підтримувати для того, щоб зберегти цю історію і дати хороший напрямок розвитку міста. В нас є законодавча база, з якою ми всі працюємо по містах, і ми її знаємо. Тобто вона є загальний штамп для всіх, з якими потім стикається кожне місто з певною проблемою. Так? Тобто в частині правильності оформлення там схем розміщення рекламоносіїв, вивісок і всього іншого. Насправді ця преференція чітко має бути визначена, що це є орган місцевого самоврядування, задає певні правила гри. Ми керуємося законом про рекламу, який говорить дуже просто: є реклама, є вивіска. Але є інший закон, закон про благоустрій населених пунктів. І цей закон має бути більш пріоритетний, аніж закон про рекламу. Тоді кожне місто буде знати, як правильно розвиватися, як правильно напрацьовувати концептуальні рішення і як здійснювати певні механізми контролю і нагляду за цими речами, які відбуваються в містах.
У мене є питання.
Давай.
Розумний правитель швидше буде думати, які закони можна скасувати, ніж які закони додати. Тому оці от добавляння, добавляння законів, тобто вони ще більше запутують.
Ми не додаємо.
Не додаєте.
Не додаємо. Тобто ми керуємося цією основою, яка є, і її коригувати треба тільки одною фразою, що там, де є розподіл вивіска реклама, має бути див закон про благоустрій населених пунктів.
Добре. Конкретно.
Учасниками форуму були представники Львівської адміністрації з питань розміщення реклами, керівництво та учасники Асоціації візуальної індустрії і більше 20 рекламних компаній зі всієї України.
Все, що ми з вами тут зараз розглядаємо, роздумуємо, так, дискутуємо, питання це є свідомості бізнесу, дотримання чітких правил гри. Насправді, питання там жорстких мір, скасування дозволу, демонтажів, все інше, це є останній крок, який має робити орган місцевого самоврядування для того, щоб упорядкувати. Чому? Тому що бізнес має бути соціально відповідальним, розуміти, що Якби інвестиція – це інвестиція, заробіток – це заробіток, але є інша складова, це є репутація. Давайте зрозуміємо цю конкретику для того, щоб дати вам на всі ці питання відповідь. Кожен виробник, кожен проєктант або проєктант і виробник в одному лиці завжди в більшості випадків розглядають індивідуальний підхід. Правильно? Правильно. Тобто вони вислуховують замовника, беруть його рекомендації, якщо є написані певні порядки, тобто вивчають ці порядки для того, щоб зробити собі певне проектне рішення. І беруть оцей шматочок будинку. Просто в мене питання зразу, якщо тут є присутні проєктанти і виробники, скажіть, будь ласка, чи хтось з вас колись проєктував в розрізі цілого будинку?
Конечно.
Цілого тільки в межах
Всегда.
Так.
стіни, яка належить до приміщення.
В межах стіни, яка належить іншому. Тобто ви берете
В смысле, Не, в межах всього фасада будинку.
Ні, цілий фасад будинку.
Так.
Мы учитываем всегда.
Тобто, я вам з досвіду говорю проєктів, яких я за 2 роки побачив. З них я побачив там, де були комплексні схеми розміщення вивісок, 5. І при тому, що це порекомендувала зробити робоча група. Тобто це є до львівських проєктантів, якби питання, чому наші львівські проєктанти не мають бажання розглянути будинок в цілому. Чому? Тому що ви кажете, на аналогічному будинку, так, ви подаєте проєкт, частинку, гарно завізуалізовану вивіску. Робочій групі що потрібно? Чому ви кажете, є час затягування і всього іншого? Немає часу затягування. Просто треба збору інформації, яку ви спочатку до кінця не додаєте. Дати, що тут був погоджений, непогоджений проект, або тут є поруч вивіска, яка погоджена. Намалювати лінію прив'язки до фасаду і проєктувати. Тоді робоча група, повірте, в 2 рази швидше буде розглядати кількість проєктів, кількість звернень і все інше. Чому? Тому що ви даєте готове рішення для робочої групи. Існуюча вивіска, так, яка вже повішена і виготовлена виробником, але зараз відбувається процес, або її немає, але є поруч колись погоджена інша вивіска. Звичайно, часи змінюються, так? 2009 рік за собою ноу-хау було це короби з лампами денного освітлення і багатокольорним друком. Станом на сьогодні пріоритет це є окремі літери, так, світлодіодною підсвіткою. Питання ж, знову ж таки, всі проєктанти кажуть, а чому ви там погодили таку? Тому що це був 2009 рік.
Як відповідь на питання, як місто має вплинути на колись погоджений проект? Ми впливаємо процесом переговорів, кажемо, колега, дивіться, ваша вивіска вже давно застаріла, у нас таких випадків, є по місту десь порядка 300-400. З них, по крайній мірі, вже 20 поміняли ці вивіски. Вона застаріла, не підходить. Є гарний будинок, ми хочемо комплексно його упорядкувати. Чи є можливість розглянути питання зміни цієї вивіски? Хтось каже, так, дійсно, я вже розвинувся, вивіска себе відпрацювала, я готовий поміняти вивіску. Іде на контакт. Звичайно, сьогодення економіки говорить, що частина з них не може піти на ці речі і не поміняти. І проєктант стикається з проблемою. Тут запроєктовано таке, як мені зробити тут так? Є таке.
Учасники форуму активно обговорювали розміщення вивісок та освітлювали власне бачення реалізації задумів.
Для чого до нас приїжджають люди, наприклад? Ви кажете, росіяни приїжджають, з всієї України приїжджають. Для того, щоб подивитися нашу архітектуру. Це саме перше, розумієте? А коли цей, розумієте, унікальний фасад, коли має свої русти, коли має свої замкові камені, коли має якісь колони унікальні, закрити величезним коробом, 5-метровим чи 3-метровим, повірте, розумієте, це не є якраз оце візуальне сприйняття. Візуально буде реклама сприйматися тоді, коли вона буде гарна, коли вона буде окремі літери на цьому фасаді, коли вона буде вписуватися в цей фасад, але не навпаки, розумієте? І не можна будь-який колір приліпити, розумієте, на там жовтий, синій, зелений фасад. У нас є порядок розміщення вивісок у місті Львові. Ви знаєте, там є чіткі вимоги. Але окрім цього, у нас є створена робоча група, в яку входить головний художник міста, начальник управління охорони історичного середовища, представник нашого підприємства і департамент економічної політики. Це, в принципі, та структура, яка видає дозволи на розміщення зовнішньої реклами.
Значить, давайте створимо спільно за вашої ініціативи якусь там, не знаю, робочу групу, в яку також в тому числі будемо входити ми. Створіть на сайті міської ради відповідну сторінку чи закладку, яка буде повідомляти про прийняті рішення під час там форумів, різноманітних громадських слухань, до яких ми будемо залучені і так далі. І ми крок за кроком, згідно певної програми прийняття рішень щодо цього проекту протягом там наступних 2 років, півроку, так, щоб не було, як там, чи ми доживемо до цього, що колись ми будемо якби працювати в прозорих правилах. Ми будемо просуватись, бачити рух в межах цієї програми і розуміти, що так, зараз ми маємо певні труднощі, але на кінець 2017 року в нас всі питання будуть закриті, і це буде внормовано.
Саме ці моменти вперше були висвітлені та розглянуті на Західноукраїнському форумі візуальної індустрії. Форум відбувся у місті Лева 23 березня 2016 року.
Чому важливо розміщувати вивіски відповідно до архітектури самого будинку? Тому що вивіска — це є, по суті, мала архітектурна форма, та? То вона є якесь декоративне оснащення цього будинку. Якщо ми будемо, один розміщує так, інший розміщує по-інакшому, відповідно, оце візуальне сприйняття вулиці з питання урбаністики, ну, зовсім інакше буде виглядати ця вулиця. Тобто вона буде виглядати не так, як вона має виглядати, по логіці тих самих архітекторів, які будують будинок. Для того, щоб цих питань не виникало, і треба впроваджувати от таку систему, тобто, коли ви зможете об'єктивно набрати собі адресу і подивитися, де може бути розташована вивіска, з чого вона має бути виготовлена. Але якщо ви зробили щось не так, то маєте бути готові до того, що ви понесете відповідні втрати.
Предложение можно? Потому что, ну, мы каждый говорим, это можно, ну, еще потратить не один час времени. Можно ли представить, ну, ассоциацию, да, в лице там представителя, кто по связи с общественностью, или, ну, тоже внутри ассоциации там разберемся, включить нас в рабочую группу? Если это неможливо, то створити, ну, есть предложение створити общественную организацию с вами, чтобы мы могли начать процесс совместной работы. Мы со своей стороны сможем тогда расповсюдживать информацию среди нашего бизнеса. Ну, просто начать делать эти шаги. Иначе вот один человек говорит, я там владею информацией, другой не владею. Ну и ряд вопросов все-таки строить вместе легче, чем, ну, да.
Чим поокремо розбирати? Я погоджуюсь. Дивіться. В апріорі можна розглядати дуже багато варіантів. Та? Тобто, чи при міськраді створена асоціація, чи вона входить в робочу групу, чи вона просто окремий дорадчий орган, який перед робочою групою розглядає там варіанти, які там, ну, по-різному можна вигадувати. Але суть має полягати в наступному. Коли приватне підприємство чи підприємець починає діяльність, що він робить?
Оформляет документы, регистрируется.
Реєструється.
Говорит, что он есть, получает паспорт.
Отримує дозвільні документи. Правильно?
Так.
Укладає договори, поставки, всього іншого. І наступним пунктом, перед тим, як я починаю діяльність, я маю мати вирішене питання з обов'язковою умовою себе ознакування, бо так каже закон про захист прав споживачів, що він обов'язково має розмістити вивіску Вивіску. Питання механізму, знову ж таки, це питання вже наше. Але тут ми маємо 70%, 80% людей, які про це ще не знають. Або взнають після того, як ми вчиняємо певні заходи впливу для того, щоб вони знали цю інформацію. Нам не потрібно робити цієї роботи, інформувати. Підприємець має сам знати, що робити. Так само, як він знає, що я реєструюсь де? В податковій, так, де сплати податки. Свідоцтво я отримую де? Ну, станом на сьогодні вже отримується в місті, так? Укладаю договори оренди, я знаю, з ким я укладаю. Договори поставки я знаю. І по вивісці я теж знаю, що є, як ви кажете, порядний виробник, порядний проєктант. От і все.
То есть это, ну, на самом деле огромный бизнес. Он очень интересный, полезный как для нас, так и для города. Ну, вот почему призываю как бы этому уделить больше внимания.
Так, я буду подводить итоги. Спасибо большое за диалог. Очень здорово. И ну, я вижу, что многие точки зрения у нас в целом совпадают. Это радует. И очень здорово, что мы, ну, сделали хотя бы первый шаг. Ну, мы познакомились, вообще просто сказали, что мы есть как ассоциация. То есть, потому что раньше, ну, честно говоря, представителей того, кто делают эти всякие штуки, которые падают там и все остальное, не было. Да, теперь есть мы. Понятно, мы не можем пока ручаться за всех производителей, но как минимум мы являемся представителями тех, кто вообще хочет, чтобы цивилизованно все это было.
Те компании, которые уже состоят в ассоциации.
И мы видим то, что диалог вообще возможен. Это здорово. Да, я вижу, что цели в целом совпадают. Это тоже здорово. Мы предлагаем свою помощь в этом отношении. Понятно, что тут еще нужно смотреть, как это можно сделать, что делать конкретно. Ну, действительно вопрос большой, но я думаю, что действительно это можно все сделать. И действительно посмотреть, как привести к европейской вот этой модели. Она действительно хороша и очень здорово. Там просто чуть-чуть не дали досказать, что если эта модель заработает, то реально не нужно никаких утверждений. То есть просто этот парень, который хочет открыть бизнес, он смотрит это, что тут должно быть, он это делает, производитель это изготавливает, вешает и все. Никаких претензий никого нету. Это очень здорово, это реально здорово было, чтобы такое было во всех городах, это реально дает глоток воздуха и бизнесу. То есть если он делает все правильно, к нему никаких претензий. Хочешь делать этакое, ну ладно, иди в архитектуру и там по какой-нибудь отдельной процедуре там утверждай, там, ну, грубо говоря, чуть ли там, ну, фасад хочешь изменить, ну, отдельно, окей. Если ничего не меняешь, то очень здорово. То есть в целом мы на правильном пути, и я думаю, даже для сегодняшней небольшой первой дискуссии, скажем так, общения мы уже, скажем так, наладили диалог. Спасибо вам большое. Да.
Спасибо, что пришли. Я надеюсь, что мы дальше будем сотрудничать, смотреть точки соприкосновения. И вы в любом случае можете к нам обращаться, если нужна какая-то помощь в отношении, ну, как-то повлиять на производителей, то это мы тоже делаем. Хотя, конечно, я с вами тоже согласен, мы не имеем возможности, скажем так, наказывать, но мы очень много имеем возможности рекомендовать. И мы заметили, это гораздо лучше работает, чем наказывать. Потому что когда наказываем, люди протестуют против этого, они еще больше хотят как-то там ухитриться. А когда люди просто осознают, как это должно быть, в целом большинство людей хотят, чтобы правила соблюдать, чтобы делать что-то хорошее. И, ну, мы на правильном пути.
Слідкуйте за подальшим розвитком даної теми на сайті Української асоціації візуальної індустрії, а ми у процесі виготовлення нового відеоматеріалу, який буде розміщено у веб-ресурсах.